Слава Ісусу Христу! Сьогодні я подивився відео на каналі Салтаненко і всім вам рекомендую подивитися. З відео ви дізнаєтеся, чому одні держави живуть у проклятті, війнах, а одні у благословенні. І чому відбуваються ці всі війни? Тому що при владі залишаються ті самі духи. І неважливо, як вони називаються. Раніше там монголо-татари, татари, чи царська Росія, чи С Р С Р, чи теперішня Росія. Назва може бути і інша, але духи залишаються ті самі. Але що можна побачити? Що коли змінюється дух на дух Божий, то тоді змінюється і майбутнє. І майбутнє залежить від церкви. Коли люди являються, коли церква являється світлом для світу і виконує свої обов'язки, тоді, тоді на народ приходить благословення. Я рекомендую вам подивитися це цікаве відео. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж то, що я вам сказав.
Чим же відрізняється облога сучасних розвинених міст України, вбивство мирних громадян, їхнє переселення від біблійної облоги, окупації та жахів? Коли духи, що панують над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насильство. І немає різниці, як називаються ці країни. Вони можуть отримувати нові назви та режими, змінюючи обкладинки як завгодно. Але якщо на їхніх територіях залишаються колишні сили зла, демони, якщо не виганяються нечисті духи, то вся тиранія та жахи, безбожжя та беззаконня триватимуть десятиліттями та століттями. Однак ми бачимо, що в тих країнах і на тих континентах, де відбулася зміна духу, наприклад, у язичницькій Європі, зі зміною духу починається й інша історія – християнська. У нас є історія різних імперій з їхніми війнами, божевіллям та кровопролиттям. Але коли дух змінювався з демонічного на Божий, на дух Христа, тоді змінювалася і історія. І якщо знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, божевілля та прокляття. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні у двадцять першому столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорстокістю, технологічним оснащенням та озброєнням.
Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула у двадцять першому столітті. А ви сподівалися, що двадцять перше століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Чи вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють ходу історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це також стосується історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І немає різниці, монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура. І питання лише в одному – який дух керує? І якщо дійсно церква та діти Божі виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення. Звідки беруться прокляття у нашому житті? Огляд сучасного фільму відкриє нам цей сценарій. Часто сюжет розгортається так. На землю падає космічний корабель із позаземними формами життя, які й приносять жахливе зло на нашу планету. Але Біблія відкриває, що це Бог вигнав диявола на землю з небес. Він скинутий під ноги людям за своє безумство та повстання проти Бога. Але люди через безбожжя не наступають на диявола, не виганяють його, а з'єднуються з ним, що й приводить людство до ураження розуму та деградації.